Дорогі друзі, сердечно дякую всім, хто донатить, хто підтримує українських снайперів. Рухається потрошку наш суперзбір на прекрасну гвинтівку Кадекс в триста сімдесят п'ятому калібрі для снайперів полку Берлінго. Нагадую, що полк Берлінго створений з двісті десятого батальйону і батальйону Берлінго. І на основі цих двох військових одиниць, які дуже хорошо себе проявили на фронті, створюється прекрасна, прекрасний полк. І, відповідно, там є величезна зацікавленість в розвитку снайперської справи, є професіонали серед офіцерів і серед простого складу, які займаються снайперською справою постійно, все це підтримується дуже сильно, і ми допомагали дуже багато снайперам і двісті десятого батальйону, і ми допомагали снайперам, відповідно, Берлінгу. І цей двісті десятий батальйон, до речі, він був при президентській бригаді. І деякі розповідали, що чому це бригада президентська, а президент про неї не турбується. Ну, це да, це є такий момент, але, слава Богу, ті, скажімо, хлопці, які служать з Києва, дуже багато, серед іншої підприємці, дуже сильно підтримують, їхні друзі підтримують. І, в принципі, все це робить батальйон ефективним. А батальйон Берлінго, він складається в основному з киян, дуже багато добровольців, і вони дуже багато чого робили, затикали різні дири на фронті, і дуже добре працювали снайпери, кулеметники. На жаль, там серед снайперів були дуже болючі втрати. В двісті десятому батальйоні теж були, але, скажімо, там не, не настільки катастрофічні. В цілому ми весь час відновлювали, відновлювали, поповнювали, робили все, що могли, дуже сильно підсилювали кулеметників, які взаємодіяли з снайперами. Багато чого робили, і це просто було прекрасно. Ну, от. Зараз ми йдемо на зустріч, буде кілька гвинтівок в триста тридцять восьмому калібрі, приціли до них, все інше. Ми працюємо, щоб це було. І ми працюємо над тим, щоб все-таки гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру хоча б одну надати для батальйону Берлінго. Ми дуже вдячні, що є така ініціатива, що співробітники однієї фінансової установи дуже класної, вони збирають. І буде основа для цього збору, якщо не дозбирають, самі, то у нас же буде чим додати і, відповідно, прекрасно. Якщо самі назбирають, раптом таке буде, все може бути. Ми ж віримо в чудеса. То ми вже переключимось на те, щоб додати приціли, ще щось. Але я думаю, що все-таки ми якось складчено, і це буде справжня народна гвинтівка. Хочу відповісти також на деякі питання, які от виникають у людей. Значить, є таке питання, як можна мінімізувати вплив людини, що прицілюється, снайпера, і попадати завжди, всюди, чи є такі прибори. Ну, звичайно, ось в Америці є відповідні снайперські комплекси, вони дуже дорого коштують. Гвинтівка самонаводиться, снайперська, стріляє. Відповідно, ви вибираєте ціль, а вже повністю все інше комп'ютеризовано і, відповідно, постріл відбудеться не в момент, коли ви прицілилися, нажали, а в момент, коли гвинтівка буде в ідеальному стані для того, щоб попасти в цю ціль. Такі комплекси дуже дорого коштують. Ну, от вони високоефективні, звичайно, що ми таке не веземо і навіть не думаємо, тому що ну, головна причина, що це занадто дорого і ну, це непродуктивно. Разом з тим хочу сказати, що є набагато кращі варіанти, в якому відношенні. Вже в Україні створені такі спеціальні турелі, на які ставиться кулемет. Кулемет, відповідно, основний це калібру п'ятдесят Б М Ж, додатковий кулемет це калібру сім шістдесят два. Ця турель повністю комп'ютеризована, там використовується штучний інтелект. Якщо ви стріляєте з пікапа по наземній цілі, чи ця турель поставлена на бронетехніку, то стопроцентне попадання на відстані до двох кілометрів. От. Такі турелі вісімнадцять місяців Міністерство оборони не брало на озброєння. Потім вони почали поступати у війська, всі дуже задоволені. Це абсолютно геніальна річ, абсолютно українська. Вона набагато випереджає зарубіжні американські аналоги. Просто на порядки, серед іншого по ціні. Ну, звичайно, що наші корупціонери, вони би хотіли, щоб там був цінник повище, щоб вони з цього мали великі гроші. І, відповідно, тоді б ця турель, вона настільки б не затрималася. От. Але маємо те, що маємо, ну, такі обставини. Хочу сказати також, що є варіант цієї турелі, такий важливий, можна сказати, більш важливий, це що така турель, яка здатна стріляти по шахедам. Ну, це надзвичайно важливо, тому що, ну, тим більше з'являються реактивні шахеди, там просто людині справитися не можна, навіть якщо ти маєш сповіщення, звідки воно летить і так далі. А ось вся ця система з радаром, штучним інтелектом, з донаведенням і тому подібне, вона дозволяє вражати, ну, фактично гарантовано шахед, коли він потрапляє в зону вогню для тебе. Тому що там людині за вісім секунд важко справитися, важко влучити, автоматика має більш гарантовані попадання, і це абсолютно прекрасно. <clears throat> От, хочу сказати, що, звичайно, я за те, щоб це було скрізь просто, ну, щоб відповідно тим підприємствам, які все це роблять, надали максимально сприятливий режим, щоб можна було там найняти безліч людей і так далі. Ну, подивимося, як це буде. Але, в принципі, хочу сказати, що да, в Україні є такі системи. І тут що дуже класно, що ну, налаштувати отакий кулемет, який стріляє чергами цілими, попадає і так далі. Якщо треба, він там один може випустити постріл, може безліч пострілів зробити. Ну, це набагато продуктивніше, ніж робити снайперську гвинтівку. Звичайно, що в майбутньому, можливо, для стрільби на дуже далекі дистанції, коли вдасться зробити, скажімо, систему наведення по землі, яка була б далі за два кілометри, тоді з'являється смисл робити системи такі, які будуть стріляти, ну, скажімо, далекобійні снайперські гвинтівки з дуже довгими стволами, щоб вони становились на таку турель і стріляли там чотири-п'ять кілометрів. Зараз є у нас гвинтівки, які фізично стріляють на чотири-п'ять кілометрів, тобто далі за три тисячі вісімсот, якийсь, ну, світовий абсолютний рекорд. Але, скажімо, щоб вистрілити і попасти, це ще проблема. Ну і тут, відповідно, ну, дуже багато всього. І, можливо, що скоріше на рівні автоматики, такого комплексу якоїсь снайперської стрільби, це буде реалізовано, ніж це буде реалізовано, скажімо, фізично. Хоча ми і фізично стараємося, тобто дійсно є снайперські групи з такими гвинтівками, які фізично вже стріляють на п'ять кілометрів.
Але ще попадання в ціль ще не гарантовано, тобто працюються і комплекси спостереження, і, і особливі там дальноміри, там за дванадцять тисяч євро. Ну, там все-все вкладається, щоб в результаті були ще більші рекорди, ніж три тисячі вісімсот, яке ми знаємо. Це має смисл, коли ви стріляєте там по полковникам якимось, які себе відчувають в безпеці, а ви раптом раз і, значить, попадання. Це таке цікава, цікава річ. От, але ну, для нас це дуже важливо і ми працюємо. Друге питання, яке піднімалося, це питання про ефективність снайперів. Ну, що тут сказати, що ясно, що ефективність снайпера, вона <clears throat> в кілька тисяч разів більша, ніж ефективність рядового бійця по попаданням. І це просто статистика. Снайпер робить два постріли, з автомата робляться двадцять тисяч пострілів, а результат один і той же – це вбитий противник. Це дуже важливо. Інша річ, що в епоху дронів, відповідно, стріляти рядовий боєць з автомата може вже рідше, ніж раніше, там ближній бій в основному, ну такі ситуації різні. І, і снайпер може не так часто стріляти. Знову таки, ще раз хочу сказати, що формування окремих снайперських груп, які, хоча там формально знаходяться в якихось бригадах, батальйонах і так далі, але реально діють як е, групи спеціального призначення. Ці снайперські групи спеціального призначення, вони можуть е, офіційно називатися, що снайперський взвод спеціального призначення, ще щось, ну, можуть неофіційно бути такими. І тут головне, що у них є свобода вибирати е, ті ділянки фронту, де можна працювати. І тоді це ефективно, тому що снайпери, вони вже розбираються. Це, знаєте, коли почалася інтенсивна війна дронів, восени двадцять третього року почалася інтенсивна, і у нас виросли в десять разів втрати серед снайперів. Але коли вже пристосувалися, тактику розробили і так далі, маскування по-новому, заходи на позиції по-новому, коли все-все-все продумали, то відповідно з Пасхи двадцять четвертого року мінімізовані втрати. От, хоча хочу сказати, що все одно дошкульно, коли вбивають, іноді буває, що гинуть у нас цілі групи, іноді половина групи, ну все це надзвичайно дошкульно. Іноді буває таке, що поранили, не можемо забрати. Іноді буває таке, що дуже високопрофесійні снайпери там тижнями не виходять на зв'язок, і ти переживаєш, чи він живий, чи ні.
Ну, що сказати, якби наше керівництво, ще раз повторюся, я вже не раз говорив, наше керівництво трошки не усвідомлює, що ця війна дронів, особливо з появою дронів на оптоволокні, що це війна, де небезпека для рядового бійця виросла просто ще в рази. І необхідно його набагато більш захистити, необхідно, відповідно, принципово платити більше грошей, тому що ну, йому справедлива нагорода повинна бути за безумний ризик, який зараз є, і так далі, і тому подібне. Ну, все це я не раз говорив, і я не буду тут зараз сьогодні це повторювати. Я вважаю так, що всі, хто воюють, вони повинні усвідомлювати це. Снайпери наші повністю це усвідомлюють. Відповідно, ну що ми робимо? Ми, як громадянське суспільство, ми робимо все можливе, щоб хоча б частково компенсувати те, що не додає держава, те, що не додають міжнародні партнери. От, ми, відповідно, робимо все, що можемо. І ну, ми задоволені результатами, тому що дійсно, ну, скажімо, перехід з триста тридцять восьмого калібру на триста сімдесят п'ятий, він просто дозволяє в п'ятдесят разів підвищити кількість випадків, що снайпери при роботі на фронті такий самий період часу виживають. Ну, це показник, показник. Значить, треба це робити, треба це робити, треба давати цю зброю, да, вона дорого коштує, але це дуже ефективно. І разом з тим давати всім цим снайперам, які працюють з триста сімдесят п'ятим калібром, ще хороші арочки найкращі для самозахисту в триста восьмому, двісті двадцять третьому калібрі, тому що раптом ближній бій, щоб вони могли ефективно і в цьому ближньому бою себе захистити. І тому ми це робимо. Постійно, постійно, постійно робимо і не перестанемо це робити. Ясно, що також треба забезпечити, знову таки безліч снайперів стріляє триста тридцять восьмим калібром, треба знову і знову купляти кулі триста тридцять восьмого калібру. Безліч снайперів стріляє у нас триста сімдесят п'ятим калібром, і все більше в місяць уходить патронів триста сімдесят п'ятого калібру. І відповідно треба кулі, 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 і ну, це хоча б те, що мінімально необхідно, все інше можна пристосуватися. І ми весь час це робимо. Звичайно, що необхідно весь час приціли, тому що і на нові гвинтівки необхідні приціли, і прилітають осколки в приціли, і відповідно треба взамін угроблених, давати нові. Ну, все це важливо і все це необхідно, і ми все це робимо. Дорогі друзі, дякую всім, хто нас підтримує. Не забувайте донатити, репостити, розповідати про наше служіння. І не забувайте молитися. Дуже прошу зараз ваших молитв за українських снайперів, тому що да, цілий ряд людей знаходиться в критичному дуже становищі на лінії бойового зіткнення і навіть за лінією цього бойового зіткнення. І нам необхідні чудеса, щоб всі вижили і далі ефективно працювали і наближали нашу перемогу. Дякую всім, хто нам допомагає. Всіх вас люблю, всіх обнімаю і всім многое благое літа. Дякую всім.